Всім привіт, друзі! Сьогодні неділя, виїхав працювати. П'ята година вечора. Блін, єлі зібрав раму, чесно, після нічних обстрілів. Сьогодні, як завжди, роботи буде дуже мало, але, звичайно ж, кожен день треба виїжджати і працювати. Ну, хоча б дві, три, чотири, п'ять треба зробити. Вночі машина стояла в укритті, я не зарядився, залишок у мене дев'ятнадцять відсотків або сто кілометрів запасу ходу. Обрав я зарядочку, яка знаходиться між Борщагівською і Берестейським проспектом на заправці ВОК. Там вісімдесят кіловат годин потужність. Обрав саме її, тому що я трошки на параної переживаю, надивився відео, які мені трапляються, що в зікрах горять блоки зарядні на швидкісних зарядках. Тому біля мене є там дві зарядки на сто шістдесят кіловат, і я вирішив трошки себе убезпечити і заряджатись на вісімдесят. І що дуже класно, дуже класно, чим мені дуже подобається Уклон, тим, що він такі влаштовує трикутнички співпраці. Тобто гроші з балансу Уклон, ви знаєте, що в місяць можна виводити з балансу дві тисячі гривень на ОККО або на ВОК. Ми виводимо ці гроші на ОККО, і з ОККО ми можемо переводити ці гроші на зарядні станції Тока. І виходить, що я можу уклонівськими грошима просто собі заряджати автомобіль. Це дуже класно, я про це дізнався прямо сьогодні. Був дуже здивований, коли побачив, що розраховуватись за зарядку можна з картки «Фішка». Як я вам розповідав, що можна, як можна заощаджувати сім гривень на кожному літрі за допомогою Уклон, Нова пошта, ОККО. Так само і тут Уклон, ОККО і зарядні станції Тока. Так само, блін, всі ці гроші отак крутяться по колу. І це дуже зручно. Тобто ти не обмежуєшся конкретно а, одним застосунком, на якому тобі, на який тобі падають гроші. Так само можна з Уклона виводити гроші на ОККО, і з ОККО виводити собі на власний рахунок Сільпо і купувати собі продукти в сільпошки. Коротше, клас. Уклончик прям молодці, мені це дуже подобається. Я користуюсь всіми цими сервісами, знижками, вони мені дуже сильно полегшують життя. Ну а поки я їду на зарядочку, ви можете подивитись, як я боровся із залишковою вібрацією керма на швидкості сто десять — сто п'ятнадцять кілометрів на годину. Ви пам'ятаєте, що я від цього дуже страждав і просто не міг розігнатись, тому що починав вібрувати, починало вібрувати кермо. Це було дуже неприємно і прям мене це так розстраювало, просто капець. Тому я це нарешті поборов. Вібрації просто нуль. Абсолютно. Абсолютно нема ніякої вібрації. сто дванадцять, сто п'ятнадцять. Просто супер.
До сих пір чекаємо важель, тому що позвонила мені компанія, яка його замовляла. Прийшов важель, але не той, тому довелось замовляти його заново. Тому три-чотири тижні перетворились тепер на півтора-два місяці. Отак от працює це з китайськими автомобілями. Тому коли постає питання а, зарядних блоків, який може згоріти, да, при зарядці на ста шістдесяти кіловатній станції, то, коротше, я думаю, що краще себе убезпечити і заряджатись на вісімдесяти кіловатах. Отак от. Так, друзі, продовжуємо боротись з вібрацією керма. Минулого разу я вам показував, що ми е, балансували колеса з отакою ізоляцією. Дебільною, як на мі-, як на мою думку, тому що вона не, не дає нормально збалансуватись колесам, і на швидкості сто п'ятнадцять кілометрів в час є трошки легка вібрація. Е, коли ми відбалансували вже на Хантері минулого разу, десь на дев'яносто відсотків вібрація пройшла, але залишкова така ще, якби, трошки вона мене напрягає. Тому сьогодні ми вирішили зняти весь поролон з усіх колес. І, ну, він, коротше, приклеєний дуже жорстко, я не знаю, це ми зараз будемо старатися, щоб все зняти. І заново балансувати на Хантері колеса і потім перевіряти, я вам скажу точно, тому що вже після мого останнього відео дуже багато Тесел приїхало, звернулось до Віталія Мастершина і, блін, з однією тією самою проблемою. Просто вібрація на швидкості, незрозуміло від чого на нових автомобілях. Tesla Model Y, Model S, ну і Zeekr. Вот. Тому зараз будемо цим займатися.
До речі, виробники е, Зікера е, єдині, хто клеїть поролон на прям диск. В основному це все відбувається прям в шині, вони клеять. От Zeekr так от отличився, <laughs> скажімо так. Все клеїться на диск. Це така цікава технологія. Ну, зараз будемо знімати, воно так приклеєно тут. Подивимося, що з цього вийде.
Ок. Все, можна ставити.
Друзі, ну вже кінець вересня, скоро треба перевзуватись на зимові шини. Якщо вам треба зимові шини, любі, китайські недорогі, європейські, абсолютно любого виробника, звертайтесь, завжди допоможемо. Ну і по промокоду Tesla TAXI двадцять відсотків знижка на шиномонтаж, послуги шиномонтажу. Звертайтесь.
Ну, коротше, що, зарядився. Поки я доїхав, станцію вже зайняла Honda якраз з портом джі бі ті. Тому треба мені почекати, поки він зарядиться. І, блін, шістнадцять відсотків, вісімдесят чотири кілометри запасу ходу. Поки не заряжусь, працювати я сьогодні не їду. Отак. Поки що я вам показую, як це працює, як синхронізується тока з фішкою і з уклоном. І так, дивимось. Уклончик. Оп. Переходимо в Driver App. Тут ви бачите, що вже просто в цьому місяці я вже використав свій ліміт на дві тисячі гривень на вивід. Зараз у мене тисяча сімсот вісімдесят дев'ять, і в принципі першого числа я вже зможу вивести знову ті самі дві тисячі гривень собі на фішку ОККО. А потім ви бачите, що при поповненні рахунку уже по номеру телефону підтягнулась фішка до аккаунту Тока. І коли ми поповнюємо рахунок, вводимо суму поповнення, наприклад, зараз я буду заряджатись там десь на триста гривень, і мені вистачить, в принципі, докинути двісті п'ятдесят. Якщо нажати на фішку, то тут у мене якраз ці гроші, ну так як у мене зараз там десять гривень, недостатньо, але в принципі, якби їх там було достатньо, то воно би поповнилось за рахунок фішка балів. Так, ну друзі, я можу сказати, що це просто неймовірна швидкість зарядки. За п'ять хвилин вже зарядилось у мене сім кіловат і зняло вже сто вісімнадцять гривень. І зараз приїхав Polestar, він підключає другий пістолет сі сі ес Combo два. І зараз подивимось, чи, ці, чи ця потужність вісімдесят кіловат поділиться на два, чи в мене буде вісімдесят і в нього вісімдесят. Тобто який потенціал, потенціал цієї станції для мене поки що невідомо, тому що заряджаюсь я тут вперше. А, так, ну все, дуже рано я почав радіти, тому що зараз, як бачите, зарядочка поділилась на два. Тобто на даний час потужність сорок кіловат, максимально вісімдесят, а видає сорок. І тут так само упало в мене до сорока. А от, тому, в принципі, так і є, що потенціал цієї зарядної станції максимально вісімдесят. Якщо дві машини заряджаються, то видає сорок. Ну, от така неприємність. Неприємність. Ну, в принципі, це було якби плюс-мінус передбачувано. Коротше, взяв замовлення, мінімалочку по центру. А поки їду, приколю вас. Взяв, коротше, вчора замовлення. І дівчина, коротше, там було тисяча чотириста за сім кілометрів. І дівчина, щоб не платити за проїзд, прикиньте, щоб не платити за поїздку, Вирішила, блін, погрожувати мені ТЦКшниками. Я в шокі вообще був. Ну, коротше, дивіться.
Що мені вам ставити?
Пятерочку, конечно же.
То вже наклацала, а вартість?
тысяча триста сорок два там.
Це багато. Що прикалуєтесь на електричестві.
Чи...
Ви на мене потратили, ну, максимум гривень п'ятдесят.
А як же машина за сорок тисяч доларів? Тоже считается?
То то вже ваші проблеми.
Ну так, блин, в совокупности.
Та ні, нічого, чуєте, я тоді просто пішла.
Чё? <laughs> Як це?
Мовчки. Показати?
Так нечестно.
<laughs> А хто сказав, що в нашій країні зараз всі живуть по-чесному?
Ну, вы похожи на честно, на хорошую.
Мені що, Т Ц К визивати до вас чи що?
До мене?
Да.
Зачем?
Ну, мало, я не знаю.
Чтоб не рассчитываться за такси? Это тоже так себе история.
Може, вам краще їздити на Б Р Д М, а не по Києву тут на Зікері.
Прошло. Спасибо.
Я вам дякую.
А нижче там кнопочка в этом, в ручке.
А то що, блядь. Відкривайте мені двері.
Давайте я вам открою.
Я такі гроші.
Ну, коротше, така історія в мене вперше ще, щоб, щоб не розраховуватись тисячу триста шістдесят гривень за таксі, щоб мені ще погрожували Т Ц К, ну це просто жестяк. <laughs> Я в шокі. Мені, чесно, було навіть цікаво, чим це закінчиться. І я думаю, що це добре, що вона вирішила просто заплатити, тому що, самі розумієте, такого плану контент зайшов би не тільки в Ютубі, а й у всіх телеграм-каналах. Це сто відсотків. Так, і залітає от така мінімалочка. п'ятсот гривень. Та що ж таке? Скасували. Будуть піднімати? дев'ятсот двадцять п'ять. Я в шокі, конечно. Я сподіваюся, що зараз мені ніхто не скаже: "Сока, дев'ятсот двадцять п'ять за два з половиною кілометри. На тебе що, Т Ц К вызвать? Слышь?"
Nice car.
Hi.
Hello.
Hello.
Very nice car, man.
Yeah.
How did you buy this car?
Uh,
This is a great car. Is that a fucking drone looking at you or what?
ah, no, it's like, uh,
How from the top?
Don't listen to him. Just go. It's Kyle.
Окей, окей.
He's my American friend.
Ага. <laughs> Зробив я сьогодні позорну касу в тисячу дев'ятсот гривень. Об'єктивно, це найгірший робочий день за останні місяці. Ну, але хоч щось. Ну і підбиваючи підсумки найзалайканіших коментарів під минулим відео, цей коментар ви бачите на екрані, і автор цього коментаря отримує пачечку найсмачнішої в світі спешелті арабіки з Ефіопії. Дякую за перегляд і побачимось. Бувайте!